Що ти там шукаєш, халамидник, а? Я все одно вже твоїми заначками всіх кротів потравила.
Да, це думаю, як лучше цю тумбу туди от занести.
Ти б лучше так работав, як ти думаєш. Масічка, ти коза моя любима доцічка. Скоро будеш у новому дворі травичку топтать.
Ой, Любаня, щось ти до кози лагідніше, ніж до деяких людей.
Тому що деяким людям мою ласку треба заслужити. А моя любимка заслужила.
А давай я твою любімку в нову хату відведу сам, як царицю.
Не надо, я сама одведу. Заодно Маші плаття занесу, потому що некоторі в красоті вообще ні чорта не понімають. Ой!
Ну а Назарчика хто буде контролювати? А він же половину вещей може забути.
Що?
Що? Нічого, можеш же ж, конечно. Ох, послав боженька горе сімейство. Ладно, давай, одведи, а я Маші плаття потом занесу.